Женя такий приклад навела, я трішечки аж підвисла, намагалася в себе в голові скласти докупи ці пазлики і зрозуміти, а хто ж там що кому зробив. Окей, не будемо вдаватися в подробиці, <laughs> далі розкажемо, що там на болотах. Так, Путін дав зелене світло на придбання вугільних активів Ахметова. Йдеться про акціонерні товариства «Донецький антрацит», «Донський антрацит» та шахту управління «Обухівська». Останнє отримало в двадцять першому році два мільярди чистого прибутку. Про це пише Радіо Свобода. Диктатор підписав документ, у якому йдеться про те, що рішення про активи дається відповідно до одного з його наказів. Там про спеціальні економічні заходи, недружні до Росії, дії деяких держав. Радіо Свобода з посиланням на Росзмі пише, що Ахметов придбав компанії в дванадцятому році і у травні минулого року, після широкомасштабного російського вторгнення в Україну, вони нібито за борги перейшли до однієї зі структур Сбербанка.